Дизайнер – це людина, яка вчиться чомусь новому кожен день. Це кредо Ганни Бублик. Її одяг залюбки носять Віталій Козловський, Маша Єфросініна, Катя Осадча, Надя Мейхер, Олександр Пономарьов та Іво Бобул. Стиль від Ганни Бублик – це поєднання елегантної розкоші, витонченої класики та гламуру. За словами дизайнерки, найбільше її надихають впевнені жінки, котрі самі заробляють собі на життя.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Так от, як каву, яка має такий аромат, можна назвати тільки аромоксамитовою. Її впливовість у сучасній українській моді настільки потужна, що її дім визнано не тільки брендовий дім Анни Бублик, не тільки в Україні, а й за кордоном. І ця людина сьогодні у нас в гостях у студії «Сніданку з 1+1». Анна, добре утро. Доброго ранку.
Доброе утро.
494 1194, код міста Києва 044. Якщо ви не знаєтеся на моді, будете знати більше, якщо зможете поспілкуватися з нашою гостею. І також мережа Facebook «Сніданок з 1+1», ми так називаємося там, ставте свої питання нашій гості. Анно, ну, по-перше, котрий вже за рахунком буде твій Fashion Week Ukrainian?
Я думаю, десь 16 чи 17. Ну, десь так.
А їх всього було 27, здається?
23 чи 27.
23, так. Так.
Ну, десь так.
Отже, Анна Бублик презентуватиме свою нову колекцію на Ukrainian Fashion Week, який відкрився вчора.
27.
Сьогодні буде перший показ. Твій показ коли буде?
В п'ятницю ввечері в 21 годині.
О котрій? О 21 годині мистецький арсенал. Анна, ну скажи, будь ласка, а сьогодні українці наскільки модні? Час іде.
Ну, з кожним днем, я думаю, що у нас прогресії все більше і більше. І, напевно, за ці 2 роки настільки великий приріст у шанувальників української моди, що я розумію, що то, що ми робили на протязі там 16-17 років, це все вже дало великі результати. І дякую вам, шанувальники, за те, що ви в нас є. Ми стараємося для вас.
Вісімка, до речі, оголилася трошки і прийшла у трієчку. До речі, це, можливо, бренд Анни Бублик. До чого це я? Тому що 28-й Ukrainian Fashion Week в Україні.
28, так.
Що ж будемо одягати, що буде модне в наступному сезоні осінь-зима 2011-2012, так? А розкажи, будь ласка, хто не знається на моді, чому такий відрізок, чому саме сьогодні визначається стиль і мода в період, ну, за півроку?
Ну, в першу чергу, звичайно, мода – це є великий комплекс всього, що ми маємо встигнути, щоб показати або відшити вам до сезону осені, зима. Це в першу чергу і колекція сама по собі, потім її треба відшити на фабриках, представити в магазинах, щоб саме найбільша частина українців, що може собі, яка захоче купити український бренд, могла би купити їх в магазині, не тільки в маленькій студії, там, де може виробити стільки, наприклад, 300 речей в місяць, а так, щоб у нас було більше.
Тисячі. Ще, ну, якби з кожним місяцем ми стараємося одягнути якомога більше українців.
Угу. Анно, а вчора у нас була Христина Бобкова, її фішка нової колекції – це будуть такі квадратики, тобто клаптики такі, які з'єднані, ну, різними там нитками. Я в цьому не дуже добре знаюся, але менше з тим, оце буде така головна лінія, ну, тобто естетично виглядати. В чому твоя фішка?
Напевно, та, що мені якби більше всього подобається, це я буду покривати тканини з малюнком, покривати шифоном, тобто зробити їх не настільки вираженим. Але ще фішка в тому, що на протязі 2 місяців, на протязі яких ми готувалися до Ukrainian Fashion Week, ми кожні головні моменти знімали на відео, і все це можна було побачити на моєму сайті, Фейсбуку, в Ютубі, як готується колекція, з чого вона складається.
Як називається твій сайт?
Анна Бублик.ком.
AnnaBublik.com. Заходьте і... А, до речі, я ж заходив. Це твій був сайт, так?
Так.
Тобто тільки пишете на annabublik.com, ви відразу поринаєте у сам процес, тобто кухня, так?
Так, так.
І ви там сидите, щось малюєте, фломастери, там щось там, лікали якісь, отакі, щось там зі своєю командою.
Так, кожен раз ми показуємо саме це, тому що тільки близько 700 людей зможуть побачити сам показ на подіумі, вони будуть присутні.
Угу.
Клієнтів небагато, ми не зможемо показати саме все повністю, що ми робимо, а в інтернеті сам процес показаний.
Подивіться.
І зараз ви бачите, як ми підбираємо макіяж та зачіску до показу, і вже вся Україна може бути якби з нами разом, і не тільки Україна.
Тобто ось це саме процес підготовки, так, цієї колекції.
Так, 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 так.
А наскільки еволюціонувала, власне, мода від Анни Бублик, якщо згадати твій попередній показ, так? Ukrainian Fashion Week восени, який був.
В мене є, я бачу, вже така складається ситуація, що весь одяг, вся колекція мікшується між собою. Тобто, якщо нам була задача, наприклад, випустити 50 виходів, то я вже бачу, що можна було би випустити і 100 виходів, тільки треба правильно зібрати.
А давайте згадаємо, до речі, давайте згадаємо, ти принесла світлини, і ми зараз готові показати, якщо ти відкоментуєш. Ось подивіться, так, як це можна назвати? Ну, що це?
Ну, це в нас іде комплект літа, так.
Це минулого Fashion Week, минулого разу показували, так.
Так. Це комплект для літа, шорти і майка, і зверху кардіган. Кардіган, який можна ввечері вдягнути під вечірню сукню і вже бути якби так більш вечірній наряд. Або так, це весна-літо.
Нагадай, що це колекція «Весна-літо» 2011.
І, ну, сукня також може бути діловою, якщо вдягнути якісь жакетики на роботу. А так вечірні з клатчем.
То і також вечірній блок іде в нас.
Знов таки, барви, які кольори головні, чорний ми бачимо, так, помаранчевий.
В тій колекції були основні кольори чорний, білий і акценти оранжевий, синій, блакитний, рожевий.
Угу.
Все було присутнє саме в контрасти.
Ну це щось таке вечірнє, так, таке легке.
Якщо комбінувати так з чорним,
Богиня! <laughs> Як казав би наш колега з іншого каналу. Притула, ну-ну. Так.
то буде вечірній варіант. Це також іде плащ, які комбінуються або з вечірньою сукнею, або вже з шортами і легким одягом.
А скажи, будь ласка, ти повторюєш, в принципі, якимось чином стилі своїх колег за цехом? Ну, тобто, спідниці всі шиють, так? Тобто, ну, тут, ну, це якщо брати кут айсберга, так, і до іншого йти так, спідниця зверху, а тоді вже йдуть якісь там окремі. Оце Бублик, а ось це там Бобкова, а ось це Грейс. Тобто,
Я би, знаєте, характеризувала зараз українську мову, що ми є українці. Тобто ми мислимо приблизно одинаково.
о!
Якщо дивитися Ukrainian Fashion Week в розвороті Калізіоні, да, італійського бренду, там, де італійського журналу, там, де представлені і французи, і італійці, і багато країн Євросоюзу, то ми бачимо, що це так Україна. Ми якось все одно більш-менш один на одного подібні.
Угу. Наскільки, ну і у нас подібні один до одного наші глядачі сніданку з 1+1, вони єдині в одному. Хочуть запитатися нашу гостю про щось. Доброго ранку вам.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Вітаємо вас.
Алло. Доброго ранку.
Доброго ранку.
В мене таке запитання. Хотілося б почути, які тенденції в моді будуть саме на вулиці, не на подіумі по телевізору, а саме на вулиці. Які кольори, які модні тенденції в цьому сезоні, навесні, влітку?
Весна буде дуже яскрава. Тобто я думаю, що ви згадаєте, там, заглянете до себе в гардероб і ви згадаєте всі яскраві кольори, побачите їх, може там оранжевий, може рожевий, може там зелений. Ну, я думаю, що захочеться вдягнути також і джинс, який там варений. Можливо, взагалі в моді зараз 80-ті. Якщо є щось таке, що можна пошукати <laughs> або десь складене, то буде дуже...
Угу. А ти одягаєш сукні своїх колег?
У мене є одяг, у мене є від Роксолани Богуцької львів'янки, і, значить, пару аксесуарів від Залєвського.
Кого?
Є, так зараз,
Або одягаєш те, що подарували, або ні. <laughs>
<laughs> Ну, більше всього, звичайно, Анна Бублик, тому що от є можливість після роботи заглянути до Анни Бублик в магазин і взяти собі щось додому.
Одне питання і беремо слухавку. Катерина Козакова питає, а скажіть, чи може стати успішним дизайнером непрофесіонал, тобто людина-самоучка?
Звичайно, якщо є дар, хоча б там велике бажання і відчуття міри, яке, напевно, з досвідом все більше і більше приходить, то можливо.
І що для цього треба? Угу.
І треба, якщо є бажання. Ніколи не треба себе обмежувати.
Обмежувати в чомусь.
Та.
А зараз у нас є дзвіночок. Доброго ранку.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Українці модна нація. І в тому вони <laughs> попереду планети всієї доброго. Вітаємо вас.
Доброе утро.
А ви модна людина?
Меня зовут Ирина.
Ірино, ви модна людина? Себе вважаєте модною?
Да, я себя считаю модным <laughs> человеком.
А кого вдягаєте?
Надеюсь, что буду одевать Анну <laughs> Бублик.
І питання.
У меня два вопроса. Анна, в сюжете сказали, что вас вдохновляют сильные, уверенные в себе женщины. Относите ли вы себя к таковой? Это первый и второй вопрос. В каком возрасте к вам пришел этот талант? В каком возрасте вы начали творить, почувствовали в себе силы?
Угу.
Ну вот, пришло вдохновление.
Ну, блискавка точно не вдарила, тобто треба було народитися Анною Бублик <laughs> спершу.
Ні, я якби, ну, фамілія, ім'я, звичайно. Значить, напевно, з останнього. Да? Я взагалі в моді з 13 років. Я починала той процес з моделей, з будинку моделей, львівський будинок моделей, якраз він ще тоді існував, і було дуже цікаво в ньому працювати.
Угу.
Це були якраз останні такі залишки від Радянського Союзу, як львівський будинок моделей, він взагалі був один з найкращих в Союзі після Прибалтійських і Москви.
Угу.
Ось там якраз, напевно, була сама от основа мого початку модної кар'єри. І вже пізніше, коли після 11 класу я поступила в Львівську академію мистецтв на кафедру моделювання, і там вже все почалось активно, саме професійно. А, звичайно, відношення до кройки шиття і шиття і одягу було ще з дитинства, бо тому що всі в моїй родині займалися тим, що себе обшивали. Родина була велика і всі знають умови, в які ми росли. Тобто це було час, коли не можна було нічого нового дістати, але треба було виглядати дуже гарно і красиво.
Угу.
Ось. На рахунок впевненої жінки, звичайно, я вважаю себе таковою, тому що в мене великий бізнес, троє дітей. Я виховую і дітей, і Стараюсь разом <laughs> все.
Боже мій, і невже ти ще уроки з ними робиш, перевіряєш щоденники?
Звичайно, що до мене приїжджають племінники.
Яєчню вранці, канапки.
Так. До мене ще приїжджають племінники, ми з ними разом робимо уроки, вони зі мною також, якщо вірити в ці відео, які ми викладали в інтернеті, вони зі мною завжди на роботі.
О.
В мене разом на роботі є дитяча кімната, там, де живе маленька моя дочка, якій через тиждень буде рік. Тобто вона з 10 днів зі мною працює і активно там більше 50 людей в мене працює в колективі. Крім того, ми займаємося ще всяким корпоративним одягом, спецодягом.
До речі, Анна Бублик вперше подивилася під іншим кутом на українських боксерів і придумала власний їх стиль, так?
Так, і це було, і спортивний одяг є. Ну, у нас багато напрямків.
Є дзвінок, доброго ранку. Алло.
Доброе утро. Аня, скажите, пожалуйста, вот я живу в Запорожье, могу ли я что-то, если мне понравится, выбрать из ваших вещей и купить именно в Запорожье? Или нужно для этого ехать в Киев? Это первый вопрос. И второй вопрос. Вот вы говорите, предыдущий вопрос был, что вы вдохновляетесь, вас вдохновляют деловые женщины. А что делать женщинам, которые живут в селе, в деревне, которые не имеют возможности ни купить, ни вдохновить вот такую женщину, как вы? Что им делать? Ну, в принципе, два вопроса таких.
Дякуємо за запитання.
Да, спасибо. По поводу женщин, меня вдохновляют даже те женщины, которые и в селе, то есть у меня как бы есть и родственники, которые живут в деревнях, и я всегда о них думаю, даже один раз в день обязательно, я думаю, как хорошо, как хорошо, что они у меня есть. Они выращивают картошку, там, то есть они вот та духовность, которая, наверное, вот самый источник того, что вот есть внутри меня, и как бы я благодарна тем женщинам, которые живут в селе, которые знают все-таки вот все вот этапы развития и эволюции, то есть они вот ближе к земле, я даже иногда им завидую, у меня бывают <laughs> такие моменты, что как хочется куда-то вырваться на поле, в поле, <laughs> то есть отдохнуть душой и телом, да. Вот. И эти как бы женщины, они также вдохновляют, как и все, то есть они также работающие женщины, только в своем пространстве. Это не значит, что вот именно те женщины, которые ездят в автомобилях или там сидят в офисах. То есть в любом случае меня вдохновляет женщина. По поводу Запорожья, как бы очень хороший вопрос. То есть у нас